Всім привіт. Ну що ж, Тернопіль на зв'язку. Така сьогодні, не знаю, подія, не подія. Рішення зроблено. Щось в житті міняємо. А то, що міняємо на шифінга, от вже стоїть. Як бачимо, тракторець, Кубота. Довго думалося, вибиралося. Ця Кубота має двадцять одну кінську силу. До неї йде фреза. Хтось може скаже, та що, та на що? Мав шифінга двісті сорокового. Та хватало. Ну, як правило, бракувало повного приводу, всі знають. Ті гроші, що ми його зробили на обмін, ця фірма забирає мого шифінга. До речі, досить адекватно, гарно оцінили Автовест, Тернопіль. Я думав, що, ну, чесно кажучи, я думав, що вони його дешевше заберуть. Да, я в нього вложив трошки гроші, там кабіна, то все. Але адекватно вони його оцінили. І тому я задоволений поки що. Тракторцем не знаю, я і ним ще так особо там не працював, нічого про нього не знаю, але я вам скажу, відгуків не є дуже аж багато у нас в Ютубі. Є люди працюють, але так, щоб щось розказували про тракторця, що, що він, як він, що ломиться, що не ломиться. Дуже багато є там Ісакі, Ісекі, ті, ті фірми, там, ну там мужик має зі Львова, розказує, дійсно за чотири роки, каже, там банально поміняв фільтра масла, там якийсь один сальничок, ну і все, типу. Але трактором задоволений, він вон там такі відео викладає, він ним тягає, от повірте мені, це, це дуже суттєва різниця. Чому таке рішення? Бо мені на зиму треба повнопривідного трактора. У мене є вигрібна яма, в мене бочка один і чотири куба. Е, і тому треба, щоб цей трактор тягнув. Е, ну, поки що шифінг тягав до пори до часу. Але, але, ось так було прийнято рішення брати повнопривідне. Хтось скаже, що не взяв китайця повнопривідного, нового, можна було взяти там Джиму, там, та багато чого можна було взяти. Е, ну, знаєте, я прийшов на майданчик, Автовест. І повірте мені, що я побачив великий асортимент японської техніки. Ну, китайської техніки там мало, чесно. Щось зараз дуже люди взяли акцент на японську техніку. Дивився там багато відео, там Сеня Сенєвич знімав, він, йому там японець один сподобався з кабіною і все. Ну, повірте. А він каже, я за нього десять тисяч не готовий був би дати. Ну, повірте, ну, буду на цьому працювати, буду знімати відео. Типа, ну, чесно, я вам зроблю обзор цього трактора обов'язково. Чесно, я дивлячись на цього трактора, цей трактор дві тисячі першого року, дивлячись на цей трактор, на його стан, за те, що йому двадцять два роки, ну, чесно, я вражений. Просто поясню вам, зроблю вам обзор, що робиться з китайцями за рік, два, три, а що з цим трактором за двадцять два роки, це просто, повірте. Ну, це непогано, це непогано. Тому всі чекаємо обзору, він буде. Ще вам знімлю, як мого старенького <laughs> загрузять. Ну, якось так. Той момент вигрузки трактора. Угу. Ось так відбувається обмін. Загрузили старенького. Ну що, можу сказати, непогана, як то кажуть, получилася історія, да? Поїхав тракторець. Ну, не шкодую. Надіюся, що все буде чітко. Думаю, що вибір зробив правильний. Тому непогана получилася історія.